Всіх вітаю на каналі Двері IDEAL. І на огляді сьогодні двері четвертого класу зломотривкості. Що вони з себе представляють? Е, ну, по-перше, вони четвертого класу зломотривкості і другого класу кулетривкості. Е, ці двері сертифіковані, мають два сертифікати підтвердження, тобто на четвертий клас і на другий клас кулетривкості. Що вони собою представляють? Це масивні двері вагою від ста дев'яноста кілограмів, від розміру залежить, тобто в базових розмірах вони мають вагу сто дев'яносто кілограмів. Якщо розмір збільшується, тоді вага дверей збільшується. Двері ми встановлюємо як в бетонні стіни, так і в газобетонні стіни, кирпич, керамоблок, газоблок, ну, тобто без різниці. Ми їх встановлюємо, якщо потрібно, додаємо туди додаткове кріплення. В базовому кріпленні йде десять штук кріплень, все ставиться на сварку. Оздоблення – це внутрішня сторона, яка в кварти-, з квартири буде видно. Вона білого кольору, чисто білий колір. Металевий композит такий стоїть. Красивий, дуже красиво вона смотриться. Все просто, ну красиво. Йдуть замки. Замки. Основний замок Моя італійської компанії. Масивні в нього ригеля чотири, ну вони зараз не видвинуті. Масивні ригеля, дуже надійний замок, блокується при переломі циліндра, но броненакладки, захисний карман не дають можливості навіть добратися до циліндру, тому що, повторюсь, ці двері мають четвертий клас зломотривкості, вони дуже міцні. Керується циліндром, це циліндровий замок. Зараз стоїть тимчасовий циліндр, ну, такий недорогий бюджетний циліндр, тому що йдуть ремонтні роботи в людей, дуже часто ми ставимо ці циліндри. Дешевий такий циліндр, триста гривень він коштує. Потім замовник, коли закінчить монтажні роботи, поставить постоянний циліндр. Або ми приїдемо, поставимо, або замовник своїми силами поставить. Це циліндр Абус, серія Бравіс. Німецький циліндр, от він в упаковці, тут запакований, запаковані ключики лежать. Шостого класу безпеки. По циліндрам це максимальний клас безпеки. Верхній додатковий замок, він йде на п'ять ригелів, теж масивні ригелі по вісімнадцять міліметрів сувальної системи. Самий надійний замок на сьогодні це Ч Р М Р Х плюс. Від нього ключики в упаковці, там ще целофановий ключик всередині, він запакований. Всі ключі їдуть запаковані до замовника. Глазка в цих дверях немає.
Тобто під домофон, відеодомофон буде стояти. Чотири антизріза правильної довжини, міцні, посилені. Тобто вони е, несуть свою функцію, тому що на багатьох е, дверях бюджетних е, або не спеціалізованих е, зачасту антизрізи не несуть своєї функції. Якщо вони длінні, то тоненька полка, тоненька полка, їх можна просто вивернути. З другої сторони вони, ну от лежить від нього налич-, налічник такий, обналічка, лиштва українською мовою, лиштва. Все вирізано, все закатано. Отакого кольору вона з наружної сторони, ці двері такого кольору. Ще покажу по налічнику. Ми робимо четверть, коли на стінку лягає, лягають двері, тому що в нас коробка вона виконана таким чином, коли вона лягає на стіну, вона находить на стіну. І для того, щоб коробку не видно було як з-під налічника, робиться така четверть. Якби налічник був ровний без цієї четверті, то торча, ну, був би зазор між стіною і обналічкою. А так оця четверть вона лягає на стіну і красиво, гарно це виглядає. Замовляйте надійні двері. Бажано від четвертого та вище класу, всього класів шість по зломотривкості. І повторюсь, всі двері від четвертого класу, вони в нас мають кулетривкість. Наприклад, якщо двері четвертого класу, то там обов'язково другий клас кулетривкості. Також у нас є четвертий клас кулетривкості, сертифіковані двері. Замовляйте, кому потрібен захист від того, щоб не прострелили з автоматів. Замовляйте четвертий клас кулетривкості собі дверей. Ну, там зломотривкість буде вища. Там є зломотривкість п'ятого класу та є шостого класу зломотривкість. Всім мирного неба. До побачення.